Сьогодні вже 25 серпня. Вчора сіяли ріпак Домінатор, а сьогодні сіємо ДК Сенсей. Це гуманітарний рапс. Програма для деокупованих територій. Сіємо УПС-кою. В общем, передача на саме швидку. Диски 80, отвір міліметр. Добриво Яра 12, 24, 12. Я з ним сіяв соняшник. Виставлено десь сотка. Я з ним сіяв соняшник. Мені він сподобався. Ось мій соняшник. Це соняшник Сайберік. Там фунгіцид. Все, ну він до сих пор зелений. Сіяно десь числа 16 травня. Що по посіву? Десь 25 штук примерно. Ну те, що ми отут висіяли, той посчитали, десь 250 тисяч по факту вийшло. Пройшов у нас дощик тільки що. Ну такий дощик, його навіть пересеруном, як у нас у жнива називають, не назовеш. Сидіть, я не знімаю вас. Що ще по рапсу? Ну тут зроблено була попередник озима пшениця, зроблена дисковка катросом, пахота Лемкеном, Європал 5. Потім зроблена обратно дисковка по пахоті. Зроблено компактором лемкеновським. Посіяно і отут закатається моїми важкими катками. Важкими катками. Ну, якби маркер викидає трохи влагу, ну дуже-дуже трохи. Те, що я рився, якраз вроде би лягає на дно, ну оце де компактор підрізав, там якби є влага. Ну, думаю, може підтягне. Все должно бути добре. Тому що дуракам везе, якби хто перший раз сіє. А там побачимо. Далі буде.